Акції знижки в Аврорі до 16 та 23 листопада включно. Знижки діють на мелену каву Форт, тут її багато завезли, є ось в такому форматі і у іншій пачці по тій самій ціні. Кава Старого Львова усього за 234 гривні, непогана ціна. Якобс Голд також 139 гривень по знижці і 319 Амбасадор Стронг. І ще знижка діє на квас 18 гривень. Бамбукові трубочки 44 гривні. Я їх не дуже люблю, але моя сім'я обожнює, тому спробуйте. Мівіна по знижці в асортименті 14 гривень з будь-яким смаком. І ще по акції такі спеціальні цукерки до шампанського. Не знаю, навіщо їх туди додають, за 84 гривні. Також шоколад і Ведел, пташине молоко і чіпси Pringles 129 гривень, це тепер типу зі знижкою. А от чіпси Люкс по дуже прикольній ціні 37 гривень з будь-яким смаком. Я собі вже набрала, якщо чесно. Також є акція на томатну пасту, всього 9 гривень. Дуже класна ціна, хоча готувати з нею не пробувала. Тепер акції на посуд. Бульйонниця, не те, що ви подумали, а ось ця. Мені візерунок не дуже. Цукерниця по акції 49 гривень, але не знаю, чи тут нормально закривається ця кришка. Салатнички зараз по 109 гривень, мінімалізм, просто білі. А ось це прям дуже цікавий набір, 139 гривень, ось така овальної форми тарілочка, можна використовувати для подачі різних брускет, і вона ще так цікаво переливається. А є ще така сама тарілка за 69 гривень, уже більш класичної форми і глибока. От мені таке подобається, а як вам? Ще обідні і супові тарілки по акції із ось таким візеруночком. Дуже тішить, що в Аврорі з'явився якісний посуд, наприклад, контейнер харчовий, скляний, із пластиковою кришкою, дуже зручний і при цьому мікроби менше поширюються, тому класна річ. І ще ось такі піалочки за 49 гривень. Ну а наступні контейнери, зрозуміло, що не скляні, із ціни 15 та 17 гривень, де ви ще таки бачили, як не в Аврорі. І є ще із закруткою 17 гривень. Став лайк і підпишись.